Україна домовилась із Польщею про постачання двохсот бронетранспортерів «Росомак».
Выводы делайте сами.
Польща виконала все задеклароване по танках. Вони вже в Україні, зокрема «Леопарди». А що стосується бронетранспортерів «Росомак», то відразу буде поставлено сто одиниць, а інші сто згодом. Нагадаємо, що «Росомак» – це польська модифікація фінського бронетранспортера «Патрія». Ці колісні броньовані машини перебувають на озброєнні Польщі із дві тисячі третього року. Бойова машина піхоти «Росомак» використовується для транспортування вісьмох солдатів, а також для забезпечення їхньої прямої вогневої підтримки. Машини, крім тридцятиміліметрової гармати та кулемета, оснащені також Пе Те Ер Ка «Пайк», пускова установка якого встановлена з обох боків башти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.